Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам, який результат по продукту з компанією Forever отримала моя мама. Десь рік назад моєї мамі поставили діагноз, в неї починалася катаракта на одному оці. Да? І, звісно, як наші лікарі порекомендували операцію, але, слава Богу, в нашій сім'ї є компанія Forever, тобто ми вже отримали певні результати. Цією продукцією да? і тому моя мама відмовилася від операції. Тобто, ну, Працю ви можете зробити в будь-який момент, розумієте? А, тобто, чому відбуваються такі процеси да, в організмі? Ну, жоден лікар в цьому копатися не буде. Да? І, тобто, Що можна зробити, щоб не оперувати? Да? Звісно, це лікарям не да? їм вигідно а, оперувати. Але то інше питання. І що вживала моя мама? Значить, в першу чергу вона пропивала фреш гель з персиком. А чому з персиком? Тому що тут міститься дуже багато каратиноїдів, да? які дуже позитивно впливають на зір. І, взагалі, у кого проблеми з зором, да? я рекомендую пропивати цей фреш гель. Далі вона вживала. Таку біодобавку, як називається iVision. це революційна взагалі біодобавка в компанії Forever. Да? Тут міститься вітаміни і мінерали, да? ну, наприклад, цинк, вітамін Е, А, вітамін С. І тут йде запатентована революційна суміш да? макс і Зексантин, і лютеїн. І е, також вона капала в очі-активатор. Тут знаходиться 99% алоевера. Можна капати в чистому вигляді, якщо ви боїтеся або капаєте діткам, можете розбавляти з водою да, один до одного. Моя мама не розбавляла, вона капала, відливала собі в таку. Стекляну баночку з піп'яткою, просто піп'ятка набирала і капала по одній капельці два рази в день, утром і вечора. Да? Я вам хочу сказати, що результат вона побачила не одразу, да? Тобто це був довгий процес, Тобто ну, тут треба терпіння. Да? І вона вживала ці продукти, мабуть, десь до півроку. І десь місяців через 5-6 вона побачила результат, тобто в неї почалося вона почала краще бачити. І коли вона пішла до лікаря, тобто ну, перепровіритися, да, перевірити зор, тобто лікар перепровірив, в неї було покращення, десь в мене ще є результати цих перевірок. І якщо вдасться, я прикріплю до цього відео. І тобто вона була ну також шокована. І коли вона спитала мою маму, що вона вживала, ну мама розповіла, що користується продукцією компанії Forever. да і ну, лікар так здивувалася і. Мені сподобалася така фраза лікаря. Вона звучить така фраза, і вона каже: моїй мамі: Ну ви ж розумієте, що ми працюємо по протоколу, і я не маю права прописувати і рекомендувати це своїм пацієнтам. Тобто. Ну, отак от це просто да, як працює наша медична система, як працюють наші лікарі. Тобто наші лікарі це люди системи і вони працюють по протоколам. Да. Тобто, е да, Вона ну, не заперечувала, да, що ну, вона отримала як би, як би результат. Да. Ну, завжди вигідніше зробити людині операцію, да, е яка до речі не рішить проблему. Ця операція вона просто обере. Ну, да, тобто, а сама ну, симптоматику да, обере, а сама причина, сама причина, чому відбувається так, вона залишиться, розумієте? Ці операції вони е, дають покращення на деякий час, тобто ну, тимчасово, тобто далі після цих операцій буде ще гірше. І звісно, лікарі вам про це не скажуть. І Моя мама дуже задоволена результатом, звісно, вона, ну, ми навіть не сумнівалися не на минуточку, так, що будуть такі результати, і вона дуже задоволена і продовжує вживати продукцію періодично, і підтримувати просто вже свій зір. Тому всім-сім рекомендую.